Шарль Перро дарунки феї. Жила колись на світі вдова, і мала вона двох доньок. Старша геть на матір схожа, і видом, і норовом. Глянеш на доньку, а ніби й матір, бачиш. Обидві і старша донька і матір були такі сварливі, такі задаваки, гордячки та злюки, що геть усі люди намагалися одних них подалі держатися. А молодша дочка була як покійний батько. Лагідна, привітна, слухняна, до того ж ще й красуня писана, яких годі зустріти. Зазвичай люди люблять тих, хто на них схожий, тому й мати нестямно не любила старшу доньку і ледь мирилася з молодшою. Вона змушувала її працювати од світанкою до ночі, а годувала на кухні. Окрім усіх інших материних забаганок, молодша дочка повинна була двічі на день ходити до джерела, до якого було щонайменш дві години ходи, і приносити величезний повінця наповнений дзбан води. Якось дівчина набирала воду і побачила бідну жінку, що попросила в неї напитися. «Пийте на здоров'я, тітонько, мовила добра дівчина. Ополоснувши свого дзбана, вона швидко зачерпнула студениці в найглибшому і найчастішому місці й подала жінці, притримуючи дзбан так, аби було зручніше пити. Жінка відпила кілька ковточків і сказала дівчині: Ти така гарна, така лагідна і привітна, що я вирішила подарувати тобі щось пам'ятне. А до речі, сказати. Це була фея, що навмисно обернулася на просту людинку селянку, аби переконатися, чи ця дівчина насправді така мила і привітна, як про неї слава. Ось що я тобі подарую віднині кожне слово з твоїх уст спадатиме або квіткою, або самоцвітом. Прощавай! Коли дівчинка повернулася додому, мати накинулася на неї з лайкою за те, що довгу по воду ходила та забарилася. Даруйте, матінку, зойкнула бідна дівчина, я й справді дещо припізнилася. Та щойно вона вимовила ці слова, як з її уст упало кілька троянд, дві перлини і два великих діаманти. Дива. вигукнула матір, от здивування розявивши рота. Я бачу, що замість слів вона руняє перли й діаманти. А що ж із тобою скоїлося, донечко? Це вперше за все життя вона так назвала свою молодшу дитину. Дівчина просто нічого не втаївши і не похваляючись, розповіла матері про все, що сталося із нею біля джерела. А квіти і діаманти так і сипалися при цьому з її уст. Що ж, коли так, міркувала голос мати, пошлюну я до джерела і свою старшу доньку. Ну ж бо, Фаншон, помилуйся, які дива спадають із уст твоєї сестри, щойно вона слово мовить, невже тобі завадить такий дивовижний дар? І для цього треба лише всього-навсього піти до джерела, і коли бідна жінка попросить у тебе водиці, вічливо дати їй напитися. І ще чого забаглося мені так далеко йти, відповіла злюка. Ну ж бо, не опирайся, насварила її матір. Така моя воля для тебе ж краще хочу. Дівчина знахотя рушила з дому, бурмочучи, щось підніс. Про всяк випадок прихопила вона з собою срібний баночок, що найкращий у домі. Щойно прийшла вона до джерела, аж на зустріч їй з лісу, ошатно одягнена дама йде та й просить напитися. А була це та сама фея, та цього разу вона причепурилася принцесою, аби випробувати, чи така лиха, груба старша сестра, як про неї слава. І ще чого? Чи я аж сюди так довго пленталася, аби дати вам напитися? Зневажливо процідила крізь зуби дівчина. «А Атож, лише для цього я й йшла. Я й срібного дзбаночка навмисне прихопила, щоб дати напитися вашій милості. А взагалі, мені байдуже Пийте, якщо хочеться». Але ви не вельми люб'язні, спокійно мовила фея. Що ж, за послугою винагорода? Віднині кожне слово, що звір зірветься з ваших уст, обернеться на жабу чи змію. Прощавайте. Щойно дівчина повернулася додому, як матір кинулася їй навперейми. То що, донечко? Де дари? Та от вони, матінко, пробормотіла у відповідь донька, і миті дві гадюки та дві ропухи впали на поріг. Ой, Лешенько, заголосила мати, і що ж то вона таке? І звідки? О, я знаю, це твоя сестра в усьому винна. Ох, і пополатиться вона за це. І вона накинулася на молодшу доньку з кулаками. Бідолашна дівчина від страху утекла аж до сусіднього лісу, там і зустрів її молодий принц, син короля цієї країни. Повертаючись із полювання, він знайшов у хащах красуню дівчину і милуючись її красою, запитав, а що ж вона робить у нетрях лісових і чому так гірко плаче? «Ох, володарю, відповіла красуня, матінка прогнала мене з дому. Королівський син зауважив, що кожне слово дівчини обертається на квітку, перлину або діамант. Він от зачудування ледь зумів запитати, звідки в неї такий дар, і дівчина розповіла йому свою історію. Королівський син закохався в неї. До того ж, він подумав, що дар феї вартісніший за будь-яке віно, яке могла б йому принести інша наречена. Він узяв дівчину до свого палацу батька свого й одружився з нею. Ну, а старша донька. Ставала щодень потворнішою і нестерпнішою. Врешті-решт, навіть рідна матір її зненавиділа і прогнала геть. Нещасна ніде не могла знайти прихистку і померла невідомо, де, зневажена усіма Кінець.